Усім привіт! Мене звати Наталка, ви на моєму рукодільному каналі. Канал називається Vizerunok, я рада вас всіх тут вітати. І це відео дубль два. Хто дивився моє попереднє відео, знає, що я трошки знімала, знімала це відео минулого разу, але не записався чомусь звук, досі не розумію чому. І трішки порушена е, черга виходу відео. Тому минулого разу я все ж таки виклала старт і розповідь вам про монастириську сорочку, яку я шию на курсі Марії Вибач, а сьогодні буде відео про рушник. Зараз на ваших екранах за вікном прекрасна сонячно-сніжна погода. Подивіться, яка гарна вулиця, подивіться, як виблискує сніг на сонечку, тому я зараз швиденько вам розповідаю про рушник і потім побіжу, пройдусь, винесу сміття, зайду, можливо, в якийсь магазин і повернусь додому, буду шити монастириську сорочку, тим більше, що я вже уставку першу закінчила, сьогодні почала другу, але у мене є ще одна цікава робота, про яку я вам в минулому році розповідала, але відклала її, хочу вам також зняти ще одне невеличке відео на наступний раз. Тому, тому давайте прискоримось, бо час плине, сонечко не, не постійно буде на небі, тому приступаємо. Ось мій рушник, ось так він виглядає. Він готовий, і давайте я потрошку вам почну розповідати. Хто пам'ятає, то я його перешивала, бо ось тут, зараз я вам наближу трішки, буду показувати. Бо ось тут, ну я не пам'ятаю, чи це на цій стороні, чи на протилежній стороні, я вишила ось цей, ось цю відстань між цими орнаментами, вона була меншою на декілька хрестиків, і мені прийшлось фактично ось цю всю частину розпорювати і перешивати. Коли, знаєте, пройшли оці стадії прийняття, так, гніву і так далі, вже я заспокоїлась і потрошечку, потихеньку, помаленьку розпорола, перешила і все було добре. Далі у мене була дилема, що робити з чим? Звичайно, з низом. Я спробувала, у мене були різні ідеї, я думала мереживо, чи китички, чи ще щось. Але потім зупинилася на тому всьому, бо мереживо у мене і так було. Китички робити я вже не хотіла, тому і, власне, замовнику також варіант з китичками не дуже подобався, тому я прошила зубцюванням низ. Так, бачите, що я трошки тут позубцювала. Ось цю на п'ять ниточок у мене, по-моєму, висота оцих зубчиків вийшла. І, власне, потім взяла і пришила мереживо. До речі, хочу сказати, що ширина тканини тридцять три сантиметри була, коли я купувала. Потім, коли я почала прошивати вже орнаменти, вишивала я нитками Ірен, вовняними чорним, чорною та червоною, то, відповідно, на орнаменті сіла трошечки тканина. Мереживо я купувала чітко шістдесят шість сантиметрів. От, але коли трошечки тканина сіла, відповідно, і мережева у мене лишалося, ну, сантиметрів п'ять, напевно, що точно. Я не можу сказати чітко, наскільки тканина сіла, бо я не прала рушник і цього робити не буду.
Перед тим, як я там вже дошивала останні якісь стібочки, я з'ясувала, що червоні нитки Ірен можуть попливти, можуть пофарбувати тканину, тому я цього робити не буду. Я відчистила тканину від там пухнастої шерсті, там, від ще якихось, якоїсь мілкотні. Я пропрасувала тканину, от, і так вона у мене і буде. Цей рушник поїде, да, я його не буду прати, він поїде невипраним, але все нормально, він чистенький, красивий, все добре. Так, повернемося. Тому я взяла мереживо і приміряла, ну, відповідно, відрізала по орнаменту, але бачите, тут не дуже красиво воно вийшло. Нічого страшного, ну, маємо, що маємо. Але дивіться, як я заробила оці кінці. Коли я почала пришивати мереживо, у мене тут лишалось трішки, з того боку лишалось трішки. Я думала собі, як мені з цим впоратись. Що я придумала? Я завернула ось таким чином мереживо, ось так. І ось так по е, краю просто білою ниткою пройшлася. Е, по-моєму, перле дванадцяткою я пройшлася, так? І, відповідно, край трішки закріпився. Чому тут так вийшло? Тому що на оцей стик попала, ну, бачите, ось ці перетинки попали. І воно вийшло не дуже гарно, тобто ці перетинки просто теліпалися, я їх вирішила обрізати і не парити собі з тим мізки. Власне, з цього боку я зробила так само, воно вийшло красивіше, бачите? От, але е, я коли прошила, е, відповідно, у мене тут лишався шматочок, ну, такої е, мережева, та? Я його під нуль майже підрізала, але е, подумала, як його можна закріпити так, щоб воно не розсотувалося, все одно воно буде сататися. І я взяла текстильний клей, клей е, Гутерман, зараз покажу, як він виглядає, ось так. І цим текстильним клеєм просто рукою пройшлася по краю, ось там, пройшлася по краю мережева. Воно закріпилося, воно не липке, не ну як, трішки є, але це не та липкість, що прям воно було неприємно. Воно задеревеніло так трішечки, воно гнеться, все нормально, це не то, що там прям, я не знаю, вже стало деревом-деревом, але тим не менш воно край закріпило. Мені ще потрібно зробити з цього боку, я думала, чи робити, чи не робити, але на всяк випадок з цього боку, з іншого краю також так само зроблю. Так, що вам ще хотіла розповісти, про нитки сказала, про ширину тканини сказала, про сам орнамент мене багато хто питав, де я його брала. Я його брала з інтернету, тому що я обшукалася магазинів, обшукалася всяких сайтів, і направду я не знайшла в продажу схеми рушника, щоб отако, ну, просто взяли і продали. На сайті, божечки, де ж я його бачила? На одному з сайтів я бачила е, продаж е, типу рушника схеми, але воно йшло в комплекті з тканиною, і на цій тканині сама схема була набита. Тобто паперового варіанту не було. Тому я е, знайшла щось більш-менш те, що мені сподобалося в інтернеті, сама То все модифікувала. Основні орнаменти я знайшла, а ось ці от е, зірочки, е, вони також були на орнаментах, але я придумала, що я прошию основний орнамент, зірочки, ось цю частину, і ще зірочки дам поверху. Так мені здалося, що буде ніби так трошки завершено. Далі, далі, що я ще вам хотіла розказати? А, хотіла показати свою зворотню сторону. Ось так виглядає моя зворотня сторона. Мене питали, як я її шию, чи я дотримуюсь там якихось правил вишивання зворотньої сторони. Нічого я не дотримувалась ніяких правил. Єдине, що я не робила вузлів, я закріпила, закріпляла е, нитку з лицьової сторони. І чому у мене ось така зворотня сторона? Тому що я шила справа на, е, да, справа наліво, і відповідно у мене всі шви вони лягали в одну лінієчку, і відповідно ось такий ефект воно має. От, не скажу, що я прям дуже часто змінювала нитку в тому сенсі, що ну, там переходи якісь, ні, я не закріплю. Тобто в мене не було такого, що я тут вузлик поставила, там перейшла, там закріпила і так далі. Ні, такого не було. Відповідно, звичайно, між зірочками я не робила протяжок, як ви бачите. Тобто зірочки у мене шились по-новому, але ну, це не було надто складно. І взагалі цей рушник не є надто складним, щоб його неможливо було вишити, або він був якийсь такий важкий. Я вовни наїлася, <laughs> от, ниток, але тим не менш, ну, до, ну, рушники доволі легко вишиваються, розумієте? І я не слідкувала за цією зворотньою стороною, мені то було ну, якось не до того. Тому шила в своє задоволення, звичайно, прийшлось трошки попороти. Мені казали, що буде важко пороти вовну, та нічого не важко, нормально вона пориться і розрізається. До речі, я ще пінцет собі купила на сайті Bijou Box, по-моєму, називається Bijou Box, якось так. І він прям приїхав мені акуратно до того часу, як я розпорювала, і я прям за допомогою того пінцету дуже файно то все розпорола, витягла, зняла і нормально, все, забула. От, тому так, рушник готовий, ось так він виглядає. Я вам відзвітувалася, ну, власне, і все. Пішла займатися наступними своїми проєктами. Маю надію, що е, ви результат оціните. І якщо у вас є додаткові питання, хоча я нібито про все проговорила, та? А довжину я брала по півтора метри, е, ні, я брала два метри тканину, а потім, ну, за рахунок підрізання, за рахунок е, там, орнаменту, десь всього півтора метри у мене рушник е, вийшов. А, так, довжину сказала, нитки сказала. До речі, тканину і нитки я купувала у Світ Льону. Далі, що ще, що ще, що ще? Та, власне, і все. Ну, що, що тут можна ще розповісти? Та? Пришила м- мережі. До речі, мені сестра казала, замов, щоб мама зв'язала тобі мереживо. І я про це теж думала, але справа в тому, що зима вже прийшла, і рано темніше є, і вона вже погано бачить.
Коротше, я вирішила маму не вантажити тим і вже використала, власне, те, що є. До речі, замовнику дуже сильно сподобалось. Тому я втішена. Ще один досвід, ще одне вміння, ще одна навичка. Я дуже сильно рада, що я за то взялась і вишила. До речі, реально його вишити за місяць, а то й менше. Просто за рахунок того, що я працюю, воно розтяглось на ген-ген стільки часу. На цьому все. Я дякую за увагу, я дякую, що були зі мною. Зараз переслухаю це відео, маю надію, що звук, зі звуком все добре. І до наступної зустрічі. До побачення!